Голосків Летичі Хмельницького району. Робили китайці дорогу, тепер півсела китайченят. Це жінок треба виховувати, пояснити, що берегла націю, бо буде Україна без українців. Так і буде, так і буде. А проблема цього є низька культура українців. Ну, українці – це є пригноблений народ, якого гнобили і століття тому, і, і тепер гноблять, який не має своєї державності, української державності. Тому і так є, що е, різні культури, різні ідеології панують над нами, нас уярнують і сприяють нашій деградації і нашому зникненню. Пам'ятаємо, що ця ідеологія, це нехтування своєї, свого генофонду, нехтує себе, свого народу, своєї нації, вона не нова. Вона ще була в Радянському Союзі. Я пам'ятаю, що був малим, як говорили, що від, від шлюбів, від змішаних шлюбів народжуються красивіші діти і, і покращується генофонд. Тобто ще тоді вони так нав'язали. Тоді робила совєтського чоловіка, тоді був Совєтський Союз, і хотіли перемішати всі нації, щоб знищити їхні культури і вже нав'язати йому ту росіянську культуру, совєтську культуру. Ну, а тепер, тепер теж Україна є підневільна, тепер все більш в глобальному масштабі, тепер є світові уряди, які, які ми знаємо. І вони теж намагаються знищити всіх, всі, все перемішати, всі народи, нації, щоб створити потім на тій основі якусь нову базу. Ми знаємо, що якщо мама приготує гарний стіл, то там є різні страви, і вони всі є смакота, всі різні. Але якщо ті всі страви перемішати, то це називається помиї. Тож будь, не будьмо помиями, але будьмо українцями, шануємо свій генофонд, шануємо свою культуру.